Дорогі брати і сестри, сьогодні популярно, щоб людина шукала себе. Або говориться, що незважаючи на всі е, події, котрі відбуваються навколо нас, найважливіше не втратити себе самого, бути самим собою. Бути самим собою, незважаючи на всі труднощі життєві, щоби не загубитися. Бо якщо людина загубиться, то пізніше дуже велика апатія в її житті, дуже велика фрустрація. Ми, котрі тут і знаходимося, можемо додати, як бути самим собою християнином. Власне, християнином. І тому ми всі постійно відновлюємо нашу єдність з Господом Богом, і церква нам в цьому допомагає. Літургійний рік, котрий ми переживаємо протягом нашого практикування нашого християнського життя в межах року, він, власне, є спрямований на те, щоби допомогти нам віднайти Господа Бога. Робити це все глибше, глибше, розуміти Бога все більше, більше і більше, щоби ніхто не зміг похитнути нашою вірою, нашим життям, щоб ніхто не мав навіть відваги, щоби розказувати, що і як нам робити, щоб ми слухали Господа Бога, Його церкву, тих людей, котрі живуть любов'ю і правдою. В якому періоді ми зараз знаходимося? В такому досить цікавому літургійному періоді, котрий, якщо перенести цей досвід на наше світське життя, можна назвати період, коли молодий спеціаліст, закінчивши вищий навчальний заклад, приходить на роботу. Думаю, що багато з вас досвідчило цього стану, як себе почуває молодий спеціаліст. Ну дивіться, ми пережили Пасху Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Апостоли вже досвідчили, так, все те, що Ісус навчав, воно все виконується. Ісус переміг смерть. Вони досвідчили те, що вже немає з ними їхнього вчителя. Так само молодий спеціаліст вже вийшов з університету, з інституту, з іншого навчального закладу, вже немає біля нього його професора. Він приходить на роботу, ніби є диплом, ніби є знання, але є така певна невпевненість. Що робити, як робити, чи це треба повністю занурюватися в працю, наскільки треба слухати того начальника, іншого начальника. Робота ще так, знаєте, не відлітає від рук, немає ще такого мастерства.
І дивіться, апостоли так само, без Ісуса Христа, ну то підемо ловити рибу, ну то іноді пішли до синагоги, когось уздоровили. Але ще перед зісланням Святого Духа ми ще не бачимо такої е, великої експансії і е, реалізації тих останніх слів вчителя з Назарету, котрий вознісся на небо: «Йдіть, проповідуйте всім народом і хрестіть їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». І після зіслання Святого Духа, власне, це велика експансія. І звичайні рибалки, звичайні е, люди, котрі мали якісь такі, можна так сказати, світські професії, вони пішли і з силі Святого Духа проголошували Боже Слово. Наверталися народи, народи наверталися. Дорогі брати і сестри, в нашому християнському житті завжди є такі моменти, коли ми в деяких справах не відчуваємо такого мастерства, такого старого мастера, котрий вже знає, як робити ту чи іншу деталь, тільки подивиться на хворого, вже знає, яка хвороба. Будівельник подивиться і скаже, ага, такий проєкт має сенс, такий проєкт не має сенсу. Власне, завжди якась є сфера нашого життя, що ми є як ці такі е, новенькі молоді спеціалісти. І ми потребуємо прикликати Святого Духа в ту чи іншу, власне, цю сферу, де ми є невпевнені. В чомусь ми вже є впевнені, тому що ми вже не перший рік в храмі, ми вже не один літургійний рік пережили, але в чомусь ми ще є невпевнені. В кожному це є своє. В кожного своє, воно не співпадає з моїм сусідом, і це добре, тому що я можу навчитися, підглядіти, можу щось зі свого досвіду. Для когось я є мастером, для хтось для мене є цим мастером. І всі ми просимо, власне, про силу і міць Святого Духа, зіслання котрого урочистість ми будемо святкувати за тиждень. Хотів би ще вернутися до сьогоднішньої Євангелії. Молитва Ісуса Христа, арципастирська молитва. Вона показує те, про що просить Ісус Христос, що Він бажає, щоб ми мали єдність з Небесним Отцем, щоб ми відчували цю велику гідність християн.
Тому що е, можна сказати, що це є розмова двох таких професорів, дуже великих про студентів, де цей молодший професор говорить: я хочу, щоб мої випускники, щоб вони дійсно були спеціалістами своєї справи, щоб вони дійсно відчували, що ці знання, котрі вони тут і отримали, щоб ці знання були з ними, щоб вони йшли і поширювали цю любов, правду по всьому світу. Дорогі брати і сестри, щоб відновити нашу християнську гідність, ми повинні зглиблювати ці знання, котрі ми отримали від Господа Бога. І зараз, в цей період, коли ми молимося дев'ятницею перед зісланням Святого Духа, просимо Господа Бога, щоб Він постійно давав нам цього Духа. Відкриваємо на нього наші серця, щоб ми поглиблювали, щоб ми могли зміцнюватися Божою присутністю і йти, виконуючи цю остатню волю Ісуса Христа перед Його Вознесінням на небо. Йти на цілий світ, проголошувати Євангеліє, добру новину про спасіння і хрестити, єднати з Господом Богом в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.